Доброго дня, шановні учні, і я рада вітати вас на уроці німецької мови з п'ятого класу. Мене звати Логінова Марія Вадимівна, і сьогодні ми з вами візьмемо нову тему Mein Lieblingsessen – моя улюблена їжа. Ми розберемо з вами деякі граматичні структурки та також наш лексичний матеріал. Ну, давайте подивимося, що ж на нас сьогодні чекає. Угу. Heute lernen wir. Сьогодні ми з вами засвоїмо. Erinnern wir uns mit unserer Wörter. Згадаємо наші слова, які ми з вами вивчили попередньо вже, так? Взяли з вами е, нашу тему Das Essen. Lernen eine neue Regel. Також ми вивчимо з вами нове правило. Це стосується саме нашого модального дієслова mögen. Und machen Übungen та виконаємо певні вправи, ну, для кращого засвоєння. Nun gut, und jetzt habe ich für meine Klasse eine Online-Übung. Sehen Sie bitte. Ну, працюємо тепер за підручником. Nun gut, und jetzt haben wir Übung Nummer eins. Hört den Reim, ordne die Zeilen den Bildern zu. Да, тобто наша задача з вами попрацювати з лічилочкою та віднайти до них правильні картиночки. Nun gut, bekommen wir eins, zwei, drei, vier. Welche Früchte mögt ihr? Ich mag Apfel. Sehen wir bitte, wir haben hier Nummer eins, ja, Bild Nummer eins. Kommen wir weiter. Du magst Mandarinen, ja? Du magst Mandarinen. Wer isst Mandarinen? Так, шукаємо, де наші мандаринки. Так, ну і таким чином ми маємо з вами другий малюночок в самому кінці. Kommen weiter. Drei, Nummer drei, ja, Satz Nummer drei. Petra mag Birnen. Wer isst Birnen? Ja, ist hier. Max mag Apfelsinen. Так, шукаємо, так, розуміємо, що Макс полюбляє апельсини. Так, добре. Наступне п'яте. Wir mögen Bananen. Sie haben eine Minute. Nun gut, und hier haben wir Bananen, ja. Und letzte, Karl und Lee mögen Ananas. Sie schmecken süß und sie einfach klasse. Wir haben letzte Bild Nummer sechs. Nun gut, das ist alles. Aber wir haben eine Regel. Да? У нас є певне правило. Подивіться, будь ласка, ми з вами пам'ятаємо, що в німецькій мові дієслова ми відмінюємо так само, як в українській. Так? Дивимося, що наше, наше дієслово mögen є модальним. Ну і воно трошечки різниця в нас з вами відповідно до наших правил звичайних, так? Тобто там, де була в нас формула, ми брали з вами корінь дієслова та додавали закінчення. Тут ми маємо трошки іншу картину. Давайте подивимося. Merke dir, äh, Verb mögen. Ich mag, du magst, er, sie, es mag, wir mögen, ihr mögt, sie mögen. Давайте звернемо свою увагу на те, що в першій та третій особі однини ми маємо з вами одну й ту саму форму. Ich mag, er, sie, es mag. Да? В той час, як до другої особи ми ще й додали наше закінчення, яке ми знаємо вже з вами. Du magst. Да? Давайте подивимося ще разочок, трошечки крупнішим планом. Таким чином, ще раз засвоїмо це правило. Ich mag, du magst, er, sie, es mag, wir mögen, ihr mögt, sie mögen. Таким чином, можу ще трошечки додати про наше дієслово. Модальне дієслово mögen виражає в нас любов, але до нежи-, чогось неживого. Ми не можемо сказати, наприклад, я люблю маму, ich mag meine Mutti. Це буде в нас неправильно, тому що відповідно до людини та живого, ну, якоїсь особи, так, ми з вами використовуємо дієслово lieben. Mögen же ми використовуємо, наприклад, для їжі, як сьогодні на уроці. Давайте закріпимо це правило певною онлайн-вправою. Так, зачекаємо секунду, та я переходжу. На цьому слайді ви можете попрацювати з цією онлайн-вправою, а ми рухаємося далі. Далі за підручником ми маємо з вами пропрацювати наступну вправу. Давайте подивимося. Kreuz die richtige Variante an. Візьміть правильний варіант. Будь ласочка, попрацюємо разом. Дивимось, наша задача із двох запропонованих обрати один правильний. Так, пам'ятаємо, що ми звертаємо свою увагу на об'єкта, той, хто виконує цю дію, так? Тобто, яка це в нас форма, однина, множина і так далі. Дивимося. Wir haben eine Muster. У нас є приклад. Was magst du? Du magst. Nun gut, kommen weiter. Rita mag mögen Suppe. Eine Minute zu denken. Думайте одну хвилинку. Nun gut, Rita mag Suppe. Kommen wir weiter. Wir mögt, mögen Birnen. Eine Minute zu denken. Ja, wir mögen Birnen. Sehr gut. Vierte. Magst, mögt ihr Limo? Eine Minute zu denken.
Mögt ihr Limo? Sehr gut. Kommen weiter. Fünfte. Ich mag, magst Ananas. Nun gut. Ja, ich mag Ananas. Sechste. Die Kinder mögen mag Schokolade. Eine Minute zu denken. Sehen wir bitte, wir haben die Kinder, Pluralform. Mögen Schokolade. Nun gut. Frau Wilhelm mag mögen Sie Pizza? Eine Minute zu denken. Nun gut, sehr richtig. Und haben wir letzte, achte Satz. Wer mag, mögt Eis? Eine Minute zu denken. Wer mag Eis? Sehr gut. Молодці. Таким чином, ми пам'ятаємо, що ми свою увагу звертаємо на займенники, хто дію виконує. І рухаємося далі. Вправа, яку ви виконаєте самостійно. Подивіться, будь ласка, в нас є з вами дві розповіді. Розповідь Мії та розповідь Леона. Wir müssen lesen diese zwei Erzählungen und kommentieren. Ja, wir haben seine Lieblingsessen und Essen, das sie mag nicht. Тобто діти нам розповідають про їжу, яку вони полюбляють, та яку вони взагалі терпіти не можуть. Ваша задача побудувати речення. Ну, давайте трошечки ну, попрацюємо як приклад з Мією, і потім ви самостійно зробите, що ж полюбляє та не полюбляє Леон. Nun gut. Hallo, ich mag Salate und Obst, zum Beispiel Ananas und Bananen. Das ist gesund. Ich mag auch Eis und Limo. Das ist aber nicht gesund. Ich mag keine Suppe. Nun gut, und jetzt habe ich einen Satz. Так, давайте попрацюємо тоді ж. Угу. Так, зараз я мову швидко переключаю. Таким чином ми будуємо з вами речення. У нас є знизу приклад. Mia mag. Was mag Mia? Sehen wir bitte. Salate. Nun gut. Und Obst. Ja? Und Obst. Und was mag sie nicht? Sie mag keine, wäre keine, keine, ja, Suppe. Nun gut, keine Suppe. Ja. Таким чином, ваша задача написати, що ж не любить Леон. Ну що, ми добігаємо кінця нашого уроку, ну і що на вас буде чекати вдома? Давайте ж подивимося.
Так, зачекайте секундочку. Тому на вас чекає наступне завдання. Sie müssen machen eine Fotos oder Videos von deinen Lieblingsessen. Bereite einen Internetbeitrag vor. Так, тобто, що я від вас хочу? Зробіть, будь ласка, фотографії або відео своєї улюбленої їжі та підготуйте такий невеличкий пост для мережі інтернет. У цьому вам допоможе попередня вправа, так, там, де дітки Леон та Мія розповідали, що вони по- полюбляють. Тобто, також вам потрібно підготувати таку розповідь, так, і таким чином додати м, фотографію або відео, щоб це ми побачили, так, та не уявляли. Добре, це все на сьогодні. Дякую вам за увагу. Використані джерела є на цьому слайді. Так, це сторіночки з підручника о, німецької мови п'ятий клас Alles, was ich mag Сотникова Гоголєва, так, та два інтернет-джерела, за я- посилання яких ви також маєте. Дякую ще раз за увагу. До побачення. Auf Wiedersehen, haben eine gute Tage.